У Смілі ветеринарні спеціалісти готуються до можливих викликів. В місті відбувся спеціалізований семінар щодо загрози ящуру – небезпечної хвороби, яка може серйозно вдарити по тваринництву. Які знання отримали учасники і як діяти у випадку спалаху – далі в сюжеті.
Ящур – це висококонтагіозне вірусне захворювання. Хворіють всі види парнокопитних тварин. Здебільшого це велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, дикі парнокопитні. На жаль, хворіють і люди, здебільшого це діти, які вживають сире молоко.
Особливу увагу приділили практичним навичкам, як безпечно відбирати патологічний матеріал, стерилізувати інвентар та пересилати зразки до лабораторій. Все згідно з міжнародними вимогами біобезпеки.
Проводилося практичне відпрацювання відбору зразків біологічного матеріалу для проведення лабораторних досліджень на ящур. Також схематично відпрацьовувалися перетин спеціаліста із чистої зони в брудну і з брудної знову в чисту. Шляхи передачі біологічного матеріалу, перевезення, оформлення відповідних ветеринарних супровідних документів до лабораторії для поставлення діагнозу на ящур.
За підсумками семінару ветеринари отримали чіткі інструкції щодо кожного етапу реагування на випадок спалаху ящуру – від першої підозри до локалізації і ліквідації хвороби. Пильність, знання та швидке реагування – ключові складові безпеки. В Смілі ветеринарні фахівці вже готові до викликів.